Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи знаєте депутата на своєму мікрорайоні та чи доводилось звертатися по допомогу?
Не приводилось. Но нам она помогала, женщина, это с места, рідне місто, Наталья. Господи, памяти нету, хорошая очень женщина. <laughs> Господи, как же ее это, Наталья, Наталья.
Ну, загалом задоволені.
Простите, да. Но сейчас уже во время войны уже, конечно, мы не встречаемся. А раньше она приезжала, нам колоночку поставила. Да.
Який район міста?
Рідне місто, это район третьей занасыпи.
Ні, не знаю. Не знаю і не зверну.
А чи є питання взагалі, з якими могли б звернутися, які потрібно вирішити?
Вони не дадуть все одно нічого.
Я живу в Піщаному і доводилося звертатися.
Чи допомогли вам?
Ну, вивозили мусор. Допомогли, звісно, допомогли. А так, звичайно, надіюся на свої сили.
Чи знаєте депутата на своєму районі? Чи доводилося звертатися?
Ні, звертатися не доводилось. Депутати, ну, теж не знаю.
А мы не знаем.
Я в сільській громаді живу.
Це яка громада?
Потоківська.
А чи зверталися, чи доводилося?
Ну, доводилось, бо у нас там було нещастя таке, ракета впала на вулиці. То брали участь в допомозі. Ну, а так не дуже часто звертаємося, бо у нас комунікація не дуже добра.
Не знаю я никого.
Чи знаєте взагалі, хто у вас депутат?
Ні.
А який район міста?
Молодіжний. Не звертались.
А чи є проблеми, з якими варто було б звернутися і попросити допомогу?
Та ні. Зараз ніяких. Ні, ми звертались. В один час, зараз, підождіть, Роженко, по-моєму, да. Не пам'ятаю ім'я, да, зверталися. То допоміг і по площадках, і ну, допомагав він. Ну, це було давно.
Я переселенец и ничего не могу сказать, да. Щиро дякую.
А де проживаєте? В якому районі міста?
А у центрі старшого лейтенанта Кагала.
А чи є такі питання, з якими потрібно було б, можливо, допомогти вам?
Таких питань у нас немає. У нас є тільки загальні питання, які ніхто не вирішує.
Ні, не звертаюсь, бо я не знаю, хто в мене навіть депутат.
А це який район міста?
Ну що, Кременчук, Первомайська, Пролетарська, бивші.
А скажіть, будь ласка, чи є питання, які, можливо, міг би допомогти вирішити депутат?
Кроме здоров'я ніхто нічого не поможе.
Ні, не знаю.
Це який район міста?
Крюковський.
А скажіть, чи є питання, які, можливо, мав би допомогти вирішити депутат?
Та ні, дякую, аби війни не було.
Я не місцевий, не кременчуцький.
А з якого ви району, міста?
Ну, з Кременчуцького району, там, де я проживаю, доводилось звертатись, і депутати допомагали.
Були випадки.
Це яка громада?
Глобинська громада.
Допомагають там депутати?
Ну, воно, знаєте, буває по-різному. Ну, я коли звертався, мені допомагали. Ну, не по своєму питанню, а по питанню громади.
Дякуємо вам. То вирішували. А чи є особисті питання, які, можливо, потребують втручання депутатів?
Так, вирішив. Тяжко сказати, зараз у нас найважливіше питання забезпечення наших воїнів. Це найважливіше. І поранених бійців, і справедливість, щоб була в країні.
Ні, не доводилося.
Це який мікрорайон міста?
Я Автозаводський.
А чи знаєте взагалі, хто депутат, хто у вас обирався депутатом?
Не цікавилася.
Можливо, є у вас питання, які б мав би вирішити депутат і втрутитися?
Ні, дякую, немає.
Так розумієте, я переміщений. І допомогу нам давав гуманітарний Кременчук. Отам на... Зараз перейменувала була вона Маяковську вулицю.
А можливо, там, де проживаєте, можливо, є якісь питання, які міг би вирішити депутат?
Ну, так міг би там в дворі треба порядок трошки навести десь.
Але не знаєте, хто це у вас.
Так я ж не знаю того, що я переміщена особа. Я тут приїхав не
А де проживаєте?
Кагали лейтенанта.
На лейтенанта Кагала.
Отам, біля вокзалу, дев'ятиэтажка.
Є питання, які мав би вирішити все-таки депутат.
Ну, а для чого його тоді вибирали? <laughs> Він должен вирішувати ці питання. Весна вже ж, пора депутату просипатися. <laughs> Дума спать. Хоч морози зайшли, ну пора вже просипатися. В дворі там безлад, там мусорка, старі гаражі, там біля них якийсь этот. Ну, можна йому там пройтись було і подивитися. Оці прибудинкові старі такі парканчики поломані, вони вже, їх треба чи міняти, чи вже зняти їх, бо там люди ходять через них, падають, оті пенсіонери, які вже. Грудень, січень там приїжджали машини, а дев'ятиповерхівка, вона однопод'їзна. І там вікна як були забиті пленкою, ну там двойні, одні якісь поміняли, а другі ні.
Це після удару Ан-100 досі.
Ну так це вже 2 роки буде.